Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сніговика. Ось такий буде великий та красивий паперовий сніговик. Ось такий вигляд він має. Ось такий вигляд сніговик має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового сніговика будемо робити разом. Щоб зробити сніговика, нам знадобиться три листка. Один листок розміром 10 на 10 см, один листок розміром 9 на 9 см і один листок розміром 7 на 7 см. А також нам знадобляться клей та фломастери. Візьмемо перший листок розміром 10 на 10 см і зробимо першу частину сніговика. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут по діагоналі. Розвернемо листок ось так кутом вгору. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Беремо один боковий листок, розкриваємо середину листка, перевертаємо листок, розширяємо всередині і зверху листок придавлюємо. Кладемо листок кутом по боковій стороні нижнього листка. Все наведемо. Тепер з іншої сторони беремо листок і розкриваємо середину листка. Перевертаємо листок, всередині розширяємо і зверху придавлюємо, кладемо кут на бокову сторону нижнього листка. І все наводимо.
Ось так кут кладемо на бокову сторону. Тепер збоку загинаємо невеликі кути з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер перша частина сніговика вже готова. Тепер беремо листок розміром 9 на 9 см і робимо таку саму частину. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розвернемо листок кутом вгору. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Піднімаємо один листок, розкриваємо середину листка, розширяємо всередині і зверху листок придавлюємо. Кладемо кут на бокову сторону нижнього листка. Наводимо. З іншої сторони підіймаємо листок, розширяємо середину листка, розширяємо всередині, зверху придавлюємо, кладемо кут на бокову сторону нижнього листка і наводимо. По бокам загинаємо невеликі кути з обох сторін.
Беремо листок і перевертаємо його на іншу сторону. Тепер друга частина сніговика вже готова. Тепер візьмемо листок розміром 7 на 7 см і зробимо шапку для сніговика. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут по діагоналі. Перевертаємо листок назад. Бокову сторону загинаємо до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо бокову сторону до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок. Розвернемо листок ось так кутом вгору. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо листок на бік вдвічі. Наводимо, перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Наводимо листок. Загнули і наводимо листок. Тепер підіймаємо цей верхній листок, перевертаємо на бік і ось цю сторону кладемо на центральну лінію. Ось так придавлюємо листок, кладемо бокову сторону на центральну лінію. Наводимо.
Тепер з іншої сторони розкриваємо листок, перевертаємо, розширяємо всередині і ось цю сторону кладемо на центральну лінію. Для цього зверху придавлюємо, кладемо листок біля центральної лінії і наводимо. Беремо в руки, перевертаємо. І у нас виходить ось така шапка для сніговика. Тепер усі три частини нам потрібно зібрати разом. Для цього беремо усі три частини. Ось ця частина у нас зроблена із листка розміром 10 на 10 см. Ось ця частина із листка 9 на 9 см. І ось ця частина із листка розміром 7 на 7 см. Тепер беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, беремо в руки, беремо ось цю частину і тепер просовуємо листок під верхні листки, ось так. Просовуємо до самого кінця, опускаємо і наводимо. Знову беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, беремо в руки, беремо в руки шапку і знову просовуємо листки під листки. Просовуємо до самого кінця, опускаємо і наводимо. Тепер у нас вийшов ось такий сніговик, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сніговика так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наш сніговик вже повністю готовий.